Програма є не про те, що хтось буде за нас жити життя, хтось буде брати за нас відповідальність, а якраз про те, що ми вчимося брати на себе відповідальність за своє життя, за своє здоров'я, за відносини. Тому що коли ми були в захворюванні, ми дуже всім нехтували. Ми нехтували собою, своїми почуттями, ми нехтували своїм здоров'ям, тому що ми гасали так дуже, як книжка нам каже, як білки в колесі, бігали, щоб там проконтролювати, щоб спасти. Тобто ми шукали якогось комфорту, то навіть не розуміючи, що ми навпаки наносимо ще більше собі шкоди. Але ми просто по-іншому не вміли, тому що так управляла нами наша хвороба. Наша хвороба